Чемпіонат України з греко-римської, вільної та жіночої боротьби пам'яті Івана Піддубного відбувся у Черкасах. Протягом чотирьох днів змагалися спортсмени із усіх областей України. Усього понад двісті вісімдесят юнаків та дівчат. Змагання вдалося провести завдяки підтримці бізнесу. Так, наприклад, призовий фонд змагань та перебування делегації зі столиці забезпечила компанія «Айкар». Турнір присвячено Івану Піддубному, шестиразовому чемпіону світу з греко-римської боротьби. Його мала батьківщина на Черкащині. Саме у селі Красенівка на Чорнобаївщині силач народився та виріс.
І це вже не турнір, а чемпіонат України, тобто з усіма наслідками, які виходять, то чемпіони України будуть і все, і право виступів на наступних змаганнях. Чемпіонат України з греко-римської вільної жіночої боротьби. І, що важливо, ви ось там на цьому побачите, пам'яті Івана Максимовича Піддубного.